Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття question words – питальні слова. Ми їх вже вчили у попередньому підручнику. У цьому підручнику ми їх повторюємо. Можливо, у нас з'являться ще деякі нові слова. Подивитися. Вправа навіть не один, а вступ у нас такий Animal Fun, хвилинка гумору від тварин. У цій вправі я вам перекладу, нагадаю переклад питальних слів, а ви вже самі підберете відповіді до питань. Where – де або куди, why – чому або навіщо, how – як, what time – у котрій годині, who – хто, how many – скільки для злічуваних іменників, what – що, when – коли. Підбирайте і перевіряйте. Вправа один. Read and circle. Прочитайте та обведіть. Перше. What is that? Who is that? That's Mike. Що це? Або хто це? Точніше, що то? Або хто то? That's Mike. То Майк. Мова йде про людину, тому ми питаємо who. Хто? Друге. Where do you live? When do you live? In Green Street. Де ти живеш? Коли ти живеш? На вулиці Green. Якщо ми вказуємо місце, то це де. Where do you live? Третє. How much is this C D? How many is this C D? It's fifteen euros. Скільки коштує цей диск? п'ятнадцять, п'ятнадцять євро. Якщо мова йде про гроші, то ми вживаємо how much, тому що money – це незлічуваний іменник. Четверте. What is this? It's a pen. Або who is this? It's a pen. Що це? Це ручка. Хто це? Це ручка. Ручка – це нежива істота, тому вживаємо what. П'яте. How або how many. How old are you? How many old are you? I'm eleven. Скільки тобі років? Мені одинадцять. Скільки років буде how old are you? Тому що how many завжди вживається з іменником, зі злічуваними іменниками. Шосте. What is it? Або what time is it? It's half past eight.
Зараз восьма тридцять. Якщо ми питаємо про час, то ми питаємо, котра зараз година. What time is it? Тому що what is it перекладається як що це. Сюди воно не підходить. Сьоме. Whose jacket is this? Або who jacket is this? It's Sarah's. Чи, чия це куртка або чий це піджак? Хто куртка це? Хто піджак це? І відповідь It's Sarah's. Він Сарин. Коли ми говоримо про належність, то ми запитуємо чий або чия. Правильна відповідь whose. Восьме. How much books have you got? Скільки книжок ти маєш? Або how many books have you got? І відповідь lots – багато. Книжки ми можемо порахувати, тому ми вживаємо how many. Дев'яте. What are you happy? Why are you happy? Because it's my birthday. Що ти щасливий? Чому ти щасливий? Тому що у мене день народження. Якщо у відповіді because, тому що, то питання звучить як чому? Why? Десяте. When is your birthday? Where is your birthday? On June the twenty-fifth. Коли твій день народження? Де твій день народження? двадцять п'ятого червня. Якщо ми говоримо про дату, то питаємо коли. When. Where – це для місця. І останнє одинадцяте. What або when. What is the weather like? When is the weather like? It's raining. Яка погода? Коли погода? Йде дощ. Якщо йде дощ, то ми питаємо, яка погода? What is the weather like? Вправа два. Complete the questions. Доповніть питання. Перше. Why are you wearing a coat? Because it's cold. Чому ти одягнений у пальто? Тому що холодно. Відповідь тому що because, тому питання починається зі слова why. Чому? Друге. Is your party on Saturday? Твоя вечірка у суботу. Якщо у суботу, то ми питаємо про час. Коли? When is your birthday? Точніше, when is your party?
Третє. Money have you got? Ten pounds. Скільки грошей у тебе є? Десять фунтів. Гроші порахувати ми не можемо. У нас може бути два питання стосовно скільки, це how many та how much. Для грошей ми вживаємо how much. Четверте. Is your school? It's near the station. Твоя школа. Вона біля вокзалу. Е, якщо ми кажемо, де вона, місце, говоримо про місце, то питання починаємо зі слова where. Де? Where is your school? П'яте. Brothers have you got? Two brothers. Братів у тебе два брати. Якщо два, то ми питаємо про кількість. Братів ми можемо порахувати, тому ми питаємо how many brothers? Шосте. Books have you got? Not many. Знову ж таки, книжок у тебе є. Скільки книжок ти маєш? Небагато. Скільки це або how many, або how much. Книжки ми можемо порахувати, тому вживаємо how many. Сьоме. Is he? He's Mister Smith. Він містер Сміт. Тобто ми питаємо, хто він. І це людина. Хто – це буде who. Восьме. Are you reading that book? Ти читаєш ту книгу? Because it's interesting. Тому що вона цікава. Because – тому що, значить, питання починається зі слова чому. Чому ти читаєш ту книгу? Why are you reading that book? З дев'ятого по вісімнадцяте ви виконуєте самостійно. Пауза виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправу три ви також виконуєте самостійно. Complete the conversation with the correct question words. Заповніть бесіду правильними питальними словами. На цьому моє заняття закінчується. Почуємося на наступному занятті, де будемо вивчати прикметники та прислівники способу дії. А зараз я з вами прощаюся. До побачення!